Міжнародний день дитячої книги відзначають другого квітня, у день народження казкаря Ганса Крістіана Андерсена. Раз у чотири роки цей день письменникам зі всього світу вручають міжнародну премію імені Ганса Крістіана Андерсена. Серед українських письменників лауреатом міжнародної премії імені Ганса Крістіана Андерсена став Всеволод Нестайко за трилогією Теодори з Васюківки. Світову славу Андерсен принесли його казки, хоча він писав і інші твори.
Мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Ось їде попелюшка, карет із гарбуза, і роги наставляє коза й дереза. Юнак Котигорошка рятує цілий світ, царівна Несміяна усіх нас розсмішила.
Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Ганс Крістіан Андерсен створив для дітей цілий фантастичний світ, куди і сам подумки тікав від життя, адже почувався гидким каченям. І ось в тридцять років його життя змінили казки. За різними підрахуваннями він вигадав від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти казок. Ганс Крістіан Андерсен писав для дітей, але у самого родини не було. До всього, через різноманітні постійні страхи його вважали справжнім диваком. Він боявся пограбувань, втрати паспорта, боявся собак, хвороб і навіть самих згадок про хвороби. Андерсен боявся бути похований живцем, а біля ліжка залишав листи «Я живий». Писати казки перестав після того, як втратив свій останній зуб. Сказав, більше вигадувати не зможу. Дякую за увагу.